10 причин, чому людям деяким не варто переходити на фріланс з точки зору психології та бізнесу. Для багатьох фріланс є уособленням свободи, вільного графіку та безмежних можливостей по грошам. Це правда, але частково. Чому? Тому що фріланс, як і будь-яка робота, це передусім робота зі всіма складовими цього процесу і, зокрема, з головним, що треба працювати. За багато років власного фрілансу та консультацій мені стало зрозуміло, що фріланс, як би чудово це не звучало, підходить дійсно не всім. Чому? Давайте розбиратись. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і я рада допомагати вам розвиватись в кар'єрі, в грошах, розкривати свої таланти і ставати щасливішими. Тож, чому фріланс підходить не всім? Основних причин можна назвати 10. Перше – невміння самоорганізовуватись. Фріланс вимагає багато від нас в плані самоорганізації. І якщо ви часто прокрастинуєте або не здатні структурувати свій робочий день самі, без чітких інструкцій, фріланс стане для вас просто джерелом стресу, а не свободи. Друге – це потреба у постійному контролі з боку керівника. Так, контролі. Слово ніби не дуже симпатичне, і ми часто хочемо уникати контролю, але насправді контроль допомагає нам досягати результати, тобто виконувати задачі. І деякі люди працюють дійсно найкраще, коли їм регулярно дають завдання і контролюють їх виконання. А якщо вам потрібен зовнішній контроль і вказівки, ви швидше за все відчуєте розгубленість і демотивацію на фрілансі, якщо не прокачаєте цей скіл самі. Третє. Це нестача фінансової стабільності та навичок управління грошима. Фріланс не забезпечує регулярних виплат, це ж не зарплата, і доходи можуть бути нестабільними. Якщо ви не вмієте планувати бюджет, у вас немає подушки безпеки, і ви не вмієте тримати фінансову дисципліну, є ризик потрапити у борги або відчути дуже серйозний фінансовий стрес. Четверте. Страх невідомого та невпевненість у собі. Фріланс пов'язаний із постійним пошуком нових клієнтів, проєктів, по суті, способами, як заробити. І якщо вам важко справлятися із невизначеністю, і ви сумніваєтесь у своїй професійній цінності, така робота може викликати у вас постійний тиск та емоційне виснаження. П'яте.
Низькі комунікативні навички. На фрілансі доводиться дуже багато спілкуватися з клієнтами, з замовниками, з потенційними клієнтами, з іншими партнерами, які допомагають вам робити вашу роботу. Вам потрібно буде на фрілансі вести переговори, пояснювати свої послуги та вирішувати конфлікти. Від того нікуди не дінешся. І якщо вам складно вести ефективну комунікацію із різними людьми, особливо про якісь складні питання, ви можете втрачати клієнтів або не отримувати вигідні проекти, або знову-таки просто постійно стресувати. Шосте. Це потреба в колективі та соціальній підтримці. Деякі люди не можуть працювати в ізоляції і їм потрібне щоденне спілкування з колегами. Є такі люди, нічого немає в тому поганого, просто треба знати себе. А на фрілансі все ж таки, здебільшого, ви будете сам на сам зі своєю роботою. І це може призвести до почуття самотності, ізоляції та емоційного вигорання. Тож знайте себе, скільки вам комунікацій і взаємодії з іншими людьми потрібно, щоб живити вашу соціальну батарейку. Сьоме. Нестача самодисципліни. Якщо ви не вмієте встановлювати чіткі робочі рамки, ви постійно відволікаєтесь на домашні справи, домашніх тварин, соціальні мережі, фріланс може призвести до зниження вашої продуктивності та постійний зрив дедлайнів. Тож самодисципліна – це взагалі, напевно, один із основних ключів до успішного фрілансу. Восьме. Це невміння вирішувати конфлікти. На фрілансі виникають ситуації, коли клієнти незадоволені результатами вашої роботи, або коли вони затримують оплату. І якщо вам важко вести перемовини і знаходити компроміси, і вирішувати складні ситуації, такі конфлікти можуть забирати у вас багато енергії і викликати серйозний стрес. Дев'яте – це страх відмови і відсутність навичок продавати. Фрілансерам доводиться самостійно продавати свої послуги, або вам треба найняти когось, хто буде для вас це робити. І якщо ви боїтесь відмов, вони на вас дуже впливають емоційно, вони вас демотивують, або ви не вмієте ефективно просувати себе, ви можете знову-таки втрачати перспективні можливості і, по суті, залишитись без проєктів, без клієнтів і без заробітку. Десяте – це відсутність внутрішньої мотивації та амбіцій. Фріланс вимагає постійного розвитку, пошуку нових можливостей та особистої відповідальності за успіх. І якщо ви не маєте чіткої мотивації та не прагнете рости, ви можете швидко втратити інтерес до роботи, віру в себе, залишившись без проєктів та вашого розвитку і справи.
Фріланс може бути класною можливістю для тих, хто дійсно готовий до викликів і хто має певний набір особистих і професійних навичок. Проте для багатьох людей, які залежать від зовнішньої структури, стабільності, яким дуже потрібне соціальне середовище, яким дуже потрібні гарантії, які не витримують непередбачуваності, яким дуже важлива оця фіксована оплата праці, якщо немає фінансової подушки безпеки, то ось для такої категорії людей робота фрілансером насправді може принести більше розчарування, ніж свободи. Тож зважуйте, чи дійсно це для вас. Це може бути дуже цікавий спосіб працювати і заробляти. Він дійсно відкриває класні можливості, але пам'ятаємо, що це йде повним пакетом. І разом з можливостями це більш високий рівень відповідальності, це більший рівень тривоги, який потрібно витримувати. І це трошки інша конфігурація, яка потрібна для успішності і фінансової успішності, ніж те, що потрібно, щоб класно заробляти, якщо ви працюєте на когось. Прислухайтесь до себе, зважте ці різні фактори, і ви отримуєте більш цілісну картину, наскільки фріланс – це для вас. І наостанок скажу, що я не думаю, є хороший варіант чи поганий варіант працювати. Не можна так говорити, що фріланс – це круто, а робота в наймі не дуже. Ні, зовсім ні. Головне знайти те, що підходить саме вам, те, що буде надихати вас і те, що буде працювати для вас, вашого розвитку, ваших фінансів і вашого життя. Бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей!